Харківські ремонтники продовжують латати черкаські автошляхи. Вже майже завершили роботи на Смілянській. На вулиці дорожники провели фрезерування, уклали нижній шар асфальту, а також підняли бордюри. Провели там роботи із демонтажу двох давно непотрібних залізничних колій. Одна проходила до Черкаської продовольчої компанії, інша – до військової частини. Більше десяти років цими залізничними шляхами потяги не курсували. Поки що обидва переїзди лишилися незаасфальтованими. Нижнім шаром асфальту ремонтники вкриють полотно після того, як ці відрізки дороги перестануть просідати. Днями розпочався ремонт і на нових дорожніх ділянках. Працюють харків'яни на Котовського, між Шевченка та Ільїна. Потому перейдуть на вулицю Енгельса. Там робитимуть ремонт відрізку від бульвару Шевченка до Ільїна.
Одночасно зараз ведуться роботи на проспекті Хіміків. Більше кілометра проїжджої частини повністю перевстановлені, замінені на нові бордюрні камені, виставлені вже по правильних відмітках для того, щоб забезпечити такий профіль дороги, щоб вода відходила звідти.
Цього тижня почнуть ремонтувати дорогу також на колі між вулицею Смілянською та тридцять років перемоги.
Дуже напружене місце, дуже важко звідти прибирати транспорт для виконання робіт. І там досить багато роботи для того, щоб сформулювати правильні нахили покриття, щоб забезпечити нормальне водовідведення.
А ось Хрещатик вже повністю готовий до укладання останнього шару дорожнього покриття. Щебнево-мастичним асфальтобетоном ремонтники покриють вулицю, якщо не завадить погода, наприкінці вже цього тижня або на вихідних. Юлія Доброскок, Віктор Наточі, ВІККА Новини.